Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його – правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним попобачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Отче Небесний, я дякую Тобі за новий день, за дар життя, за можливість знову бачити світло і дихати. Дякую за Твою милість, яка оновилася для мене сьогодні вранці. Я особливо вдячний Тобі за цей дивовижний псалом, за кожне слово надії, за кожну обіцянку безпеки, які звучать у ньому. Це справжній бальзам для душі, яка живе у світі, сповненому тривог і небезпек. Господи, я прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм провідником у цей час. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих істин. Відкрий моє серце, щоб я міг прийняти їх не просто як гарні слова, а як особисте послання від Тебе для мене на сьогодні. Допоможи мені побачити за цими стародавніми образами відповіді на мої сучасні страхи і потреби. Я хочу не просто проаналізувати цей текст, я хочу зустрітися з Тобою, Богом, який є моїм покровом і твердинею. Я віддаю цей час Тобі. Говори, Господи, Твій слуга слухає.
Нехай Твоє Слово стане для мене джерелом сили, миру і непохитної довіри до Тебе. Псалом починається з дивовижної умови. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, це не просто поетичний образ, це опис способу життя. Жити і мешкати – це слова, що говорять про постійність. Не просто забігти на хвилину, коли страшно, а зробити твою присутність своїм домом. Що означає жити під твоїм покровом? Це означає свідомо обирати бути близьким до тебе. Це починати і закінчувати день у спілкуванні з тобою. Це протягом дня постійно звертати свої думки до тебе, радитися з тобою, дякувати тобі. Це жити з постійним усвідомленням «ти тут, поруч». А тінь Всемогутнього – це образ неймовірної близькості і безпеки. Щоб перебувати в чиїйсь тіні, треба стояти дуже близько до цієї особи. Господи, Ти запрошуєш мене до такої близькості. Ти, Творець Всесвіту, хочеш, щоб я мешкав поруч із Тобою. У сучасному світі, де всі кудись біжать, Ти закликаєш мене зупинитися і знайти спокій у Тобі. Допоможи мені сьогодні не просто бути гостем у Твоєму домі, а справді мешкати у Твоїй присутності. Той скаже до Господа: «Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Господи, ці слова – це особисте проголошення віри. Воно народжується саме з життя під Твоїм покровом. Коли ми живемо близько до Тебе, ми починаємо пізнавати Твій характер. І тоді ми можемо впевнено сказати: «Ти моя охорона». Не моя робота, не мої заощадження, не мої зв'язки, а саме Ти. Це визнання того, що справжня безпека походить не від земних речей, які можуть зникнути в одну мить. Справжня безпека у тобі. Твердине моя. Твердиня – це неприступна фортеця, куди ворог не може проникнути. У світі, де нас атакують страхи, сумніви, спокуси, тривожні новини, ти є моєю духовною фортецею. В тобі я можу сховатися і знайти спокій для своєї душі. І найголовніше, Боже мій, я надіюсь на нього.
Надія – це не просто слабке сподівання, це активна довіра. Це рішення покласти все своє життя, своє майбутнє, свої страхи у твої надійні руки. Господи, я роблю цей вибір сьогодні. Я проголошую Тебе моєю охороною і твердинею. Я обираю надіятися на Тебе. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Господи, які дивовижні обіцянки! Тенета птахолова – це образ прихованих небезпек, пасток, обману, які розставлені на моєму шляху. Це можуть бути спокуси, які обіцяють задоволення, а ведуть до руйнування. Це можуть бути хитрі схеми, які обіцяють легкий заробіток, а ведуть до втрат. Це можуть бути ідеології, які звучать привабливо, а насправді відводять від тебе. Ти обіцяєш вирвати мене з цих тенет. Дякую тобі за твою мудрість, яка бачить те, чого не бачу я. А образ твоїх крил – один з найтепліших у всій Біблії. Він пером своїм вкриє тебе. Це говорить про твою ніжну, батьківську турботу. Як птах вкриває своїх безпорадних пташенят, захищаючи їх від холоду, дощу і хижаків, так і ти вкриваєш мене. Під твоїми крилами я знаходжу не лише безпеку, але й тепло, затишок, спокій. Господи, допоможи мені сьогодні протягом дня пам'ятати про це. Коли я відчую страх чи самотність, нагадай мені, що я можу сховатися під Твоїми крилами. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Господи, тут Ти перераховуєш різні види небезпек, які викликають у людей страх. Страх нічний – це наші внутрішні тривоги, безсоння, страх перед невідомим майбутнім, який особливо загострюється в темряві. Стріла, що вдень пролітає – це раптові, несподівані удари долі, погані новини, нещасні випадки, відкрита ворожість з боку інших. Зараза, що в темряві ходить – це приховані хвороби, як фізичні, так і духовні, що руйнують нас зсередини. Моровиця, що нищить опівдні – це явні кризи, епідемії, соціальні потрясіння, які відбуваються на очах у всіх. Ти не обіцяєш, що цих речей не буде навколо мене, але ти обіцяєш щось набагато більше. Не будеш боятися.
Ти обіцяєш дати мені внутрішній мир, який сильніший за зовнішні обставини. Ти обіцяєш, що страх не буде панувати над моїм серцем, бо Ти пануєш над усім. Допоможи мені сьогодні, Господи, прийняти цю обіцянку і жити не в страху, а у вірі. Паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним попобачиш. Господи, ці слова показують разючий контраст між долею тих, хто надіється на Тебе, і тих, хто живе без Тебе. Це не про те, щоб зверхньо дивитися на інших, це про те, щоб з вдячністю усвідомлювати реальність Твого надприродного покрову. У світі, де панує хаос і руйнування, Ти створюєш для своїх дітей простір безпеки. Ти проводиш невидиму межу, через яку зло не може переступити. Коли я дивлюся на світ, я бачу наслідки життя без Бога. Бачу зруйновані сім'ї, залежності, серця, сповнені гіркоти і страху. І я розумію, що це не твоє покарання. Це природній результат вибору жити окремо від джерела життя. Господи, нехай моє серце сповнюється не гордістю, а співчуттям до цих людей. Нехай усвідомлення Твого покрову над моїм життям спонукає мене молитися за тих, хто ще не пізнав Тебе. Нехай моє життя буде свідченням того, що з Тобою можна жити без страху навіть посеред світу, що гине. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього Ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету Твого вдар не наблизиться. Господи, тут Ти знову підкреслюєш причину такої дивовижної безпеки. Це не тому, що я якийсь особливий чи кращий за інших. Причина одна. Я зробив тебе своїм пристановищем. Це мій свідомий вибір. Я не покладаюся на себе. Я покладаюся на тебе. І наслідком цього вибору є твоя обіцянка. Тебе зло не спіткає. Це не означає, що в моєму житті не буде труднощів чи випробувань. Ісус ніколи цього не обіцяв. Але це означає, що зло не зможе досягти своєї кінцевої мети – знищити мене, відлучити мене від твоєї любові. Будь-які труднощі, які ти допустиш, ти обернеш мені на добро, і до намету твого вдар не наблизиться. Намет – це символ дому, родини, найближчого оточення. Ти обіцяєш свій особливий покров не лише наді мною, а й над моїм домом. Господи, я дякую Тобі за цю обіцянку. Я віддаю Тобі під Твій покров мій дім, мою сім'ю, моїх близьких. Нехай Твоя присутність буде найголовнішою в нашому домі.
Коли я роздумую над цим псалмом, один центральний образ виділяється з-поміж інших – це образ тебе як надійного пристановища. Пристановище – це місце, куди біжать під час бурі, це місце, де можна сховатися від небезпеки, це місце, де можна відпочити і відновити сили. І ти говориш, що саме ти є таким місцем для мене. Це не фізична будівля, це набагато більше. Це духовний простір твоєї присутності, куди я можу увійти в будь-який момент через молитву, через довіру, через роздуми над твоїм словом. У світі, де все нестабільно, де економічні кризи, політичні конфлікти та особисті проблеми створюють постійне відчуття тривоги, ти пропонуєш мені непохитну скелю. Місце, де моя душа може знайти справжній спокій. Краса цієї обіцянки в її доступності. Мені не потрібно нікуди їхати, мені не потрібно нічого платити. Мені потрібно лише зробити вибір, учинити тебе своїм пристановищем. Тобто свідомо довіритися тобі і знайти спокій у тобі, а не в чомусь іншому. Господи, дякую тобі за цей неймовірний дар. Сила цього образу пристановища, Господи, полягає в тому, що він є особистим і активним. Псалом не каже «Бог є пристановищем для всіх». Він каже «Ти учинив його за своє пристановище». Це вимагає моєї участі. Це мій вибір. Я можу знати, що існує надійний бункер, але під час повітряної тривоги залишитися на вулиці. Так само я можу знати, що ти – моє пристановище, але у час біди намагатися вирішити все своїми силами, панікувати, метушитися. Сила активується тоді, коли я свідомо входжу в це пристановище, коли замість того, щоб слухати голоси страху, я починаю слухати твій голос. Коли замість того, щоб прокручувати в голові найгірші сценарії, я починаю проголошувати твої обіцянки. Це і є акт віри. І саме на цей акт віри ти відповідаєш своїм надприродним покровом, про який говорять ангели, що пильнують на всіх дорогах. Ти посилаєш своїх небесних слуг, щоб вони піклувалися про мене. Господи, це дивовижно. Моє просте рішення довіряти Тобі приводить у дію небесні сили. Навчи мене жити в цій реальності щодня. Цей псалом сповнений неймовірних обіцянок. Він надихає, втішає і дарує надію. Але я не хочу, щоб він залишився лише гарним текстом, який я прочитав зранку. Я хочу, щоб він став реальністю мого сьогоднішнього дня.
Тому я звертаюся до Тебе з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично мешкати під покровом Всевишнього, коли я буду на роботі, в транспорті, у спілкуванні з людьми? Як мені свідомо робити Тебе своєю твердинею, коли виникнуть несподівані проблеми чи конфлікти? Що означає не боятися стріли, що вдень пролітає, коли я почую погані новини або зіткнуся з несправедливістю? Як мені наступати на лева й вужа у моїх щоденних битвах зі спокусами, лінню чи страхом? Господи, покажи мені, як ці великі істини застосувати до моїх маленьких, буденних справ. Я не хочу покладатися на своє розуміння. Мені потрібна Твоя мудрість. Духу Святий, будь моїм порадником протягом усього дня. Підказуй мені, як реагувати, що говорити, як діяти, щоб моє життя відображало мою довіру до Тебе. Виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої прохання на цей день. Прошу, допоможи мені сьогодні жити з постійним усвідомленням Твоєї присутності. Нехай кожна моя справа буде освячена думкою про Тебе. Коли я відчую тривогу чи страх, нагадай мені негайно бігти під Твій покров у молитву. Дай мені мудрість розпізнавати тенета птахолова, будь-який обман, маніпуляції чи спокуси, які зустрінуться на моєму шляху. Збережи моє серце від хибних рішень. У моїй родині, прошу, будь нашою твердинею. Нехай наш дім буде місцем Твого миру. Якщо виникнуть непорозуміння, дай нам любов і терпіння, щоб їх вирішити. Збережи моїх рідних від усякого зла. На роботі допоможи мені бути спокійним і впевненим, знаючи, що моя справжня безпека в Тобі, а не в успіху чи думці інших. Дай мені сміливість робити те, що правильно, а не те, що легко. Прошу, пошли своїх ангелів, щоб вони супроводжували мене і моїх близьких на всіх наших дорогах сьогодні. Збережи нас від нещасних випадків та будь-якої небезпеки. Я довіряю Тобі цей день. Я дякую Тобі за ці неймовірні обіцянки. Але я також знаю, що жити в такій довірі не завжди легко. Світ навколо мене кричить про протилежне. Новини сіють страх, люди покладаються на власні сили, і іноді, коли приходять справжні труднощі – хвороба, фінансові проблеми, конфлікти, моя віра коливається. З'являються сумніви, а чи справді Бог зі мною? Чи діють ці обіцянки сьогодні?
У такі моменти дуже легко забути про все, що я читав і про що молився, і піддатися паніці. Тому, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Укріпи мою віру. Допоможи мені триматися за Твої обіцянки не лише тоді, коли все добре, а особливо тоді, коли приходить буря. Навчи моє серце довіряти Тобі навіть тоді, коли мої очі не бачать виходу. Нагадай мені, що Ти зі мною в недолі, як Ти і обіцяв. Не дозволь обставинам похитнути мою надію на Тебе. Нехай цей дев'яностий псалом буде не просто текстом, а якорем для моєї душі, який тримає мене міцно під час будь-якого шторму. Дай мені сили не здаватися. Дякую тобі за те, що ти відкрив мені сьогодні глибину дев'яностого псалма. Дякую за кожну обіцянку, яка є надійнішою за землю під ногами. Дякую тобі за те, що ти мій покров, моя твердиня, моє пристановище. Дякую, що в тобі я можу знайти спокій, який цей світ не може ні дати, ні забрати. Я дякую тобі за твій характер. Дякую, що ти Всевишній і Всемогутній, і при цьому мій люблячий батько, який вкриває мене своїм пером. Дякую, що ти вірний своєму слову. Дякую, що ти не лише даєш обіцянки, але й даєш силу вірити в них. Дякую, що ти не залишаєш мене самого у труднощах, а обіцяєш бути зі мною і врятувати мене. Дякую за дар спасіння, який ти дарував мені через Ісуса Христа. Нехай все моє життя сьогодні буде піснею вдячності Тобі. Нехай кожна моя дія, кожне слово, кожна думка прославляє Твоє святе ім'я. Ти достойний усієї хвали. Отче Небесний, на завершення нашої молитви я хочу ще раз підсумувати моє головне прохання і посвятити Тобі цей день. Господи, моє найбільше бажання сьогодні – це жити під Твоїм покровом. Не просто знати про нього, а свідомо перебувати в ньому кожну хвилину. Допоможи мені зробити Тебе моїм справжнім пристановищем у всіх ситуаціях, які виникнуть сьогодні. Я віддаю цей день у Твої руки. Беру всі свої плани, турботи, страхи і покладаю їх до Твоїх ніг. Прошу, веди мене, направляй мої кроки, дай мені Твою мудрість у рішеннях і Твій мир у серці. Нехай Твоя присутність буде настільки реальною для мене, щоб жоден страх не міг знайти місця в моїй душі.
Я обираю довіряти Тобі. Я обираю вірити Твоїм обіцянкам. Я обираю жити не в реакції на обставини, а в світлі Твоєї істини. Дякую, що Ти чуєш мене і вже відповідаєш. Я вірю, що цей день буде благословенним, тому що я проводжу його з Тобою. Вся слава, честь і подяка належать Тобі, мій Бог. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у спільній молитві. дев'яностий псалом – це неймовірний дар від Бога для кожного з нас. Нехай його слова будуть вашою силою і вашим спокоєм протягом усього дня. Нехай ви реально відчуєте, що означає жити під покровом Всевишнього. Якщо ці роздуми торкнулися вашого серця і ви хочете проголосити ці обіцянки над своїм життям, напишіть, будь ласка, слово «Амінь» у коментарях. Нехай це буде нашим спільним свідченням віри. Якщо у вас є особисті молитовні потреби і ви хочете, щоб ми разом за них помолилися, сміливо діліться ними в коментарях. Ми віримо в силу спільної молитви і будемо раді підтримати вас. Якщо ця молитва була для вас підтримкою, поставте, будь ласка, вподобайку. Це простий спосіб допомогти іншим людям знайти це відео і також отримати надію та спокій. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли щодня зустрічатися разом для роздумів над Божим Словом. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь поблагословить вас і збереже вас. Нехай Господь освітить вас лицем своїм і помилує вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і дасть вам мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром і живіть під покровом Всевишнього.